Полігон, попри те, що дощу нема, але прохолодно, ма, диви, я в шапці. Десь на Харківщині бійці легендарної третьої штурмової вдосконалюють навички, здобуті в реальних боях. І серйозна травма ноги – то не привід пропускати бойові стрільби, розповідає вояк на псевдоолігарх. Завдання – навчитись не тільки хитрощам використання зброї.
І наше завдання на сьогодні, в нас там з'явилась нова БК. Ми хочемо подивитися, як вона працює, можливо, є якісь нюанси, клин зброї.
Тут усе по-воєнному і без метушні. Усі розуміють надважливість практики. Кожен чоловік має пройти базову військову підготовку. І це не примх. Бійці третьої штурмової доводять, що тільки тренований і загартований перемагає, що тільки у рабів немає зброї. Browning M2 – великокаліберний кулемет виробництва США. Базова зброя підрозділів третьої штурмової. Бойова машина проста у використанні, але потребує раціонального підходу.
Чотири йде обичних і п'ята йде запалюваним. Это для того, щоб бачити і щоб розуміти, наскільки БК в тебе залишилося.
Передню лапу триноги придавили мішком із землею, щоб ствол не підскакував.
Я працюю.
Дуже гучно працює кулемет 12,7 калібр. Військові кажуть, навіть якщо не потрапить в ціль, а куля пролетить поряд, то живій силі супротивника смерть не вижити. А це гранатомет MK19, що максимально точно відправляє снаряд у ціль. Уламки дрібні, але вражають усе живе в радіусі до 10 метрів.
Станина у нас приблизно кілограмів 30, в повному спорядженні 40-45 кілограмів. Наше завдання, ми працюємо максимально точно, мінімум БК, максимум ефективності.
Притримуємо і хорошо, дуже гарно змащуємо.
І запах приємний.
Так. Особливо, коли їсти хочеш. Як зараз.
А це військові парфуми, які не потребують реклами. Це військове отаке синтетичне мастило і гільза, яка пахне пороховими газами. Вояки вчаться вражати позиції ворога одним гранатометом так, що наче працюють дві смертоносні машини. Усі тактичні секрети, звісно, без коментарів.
Універсальних солдатів раніше показували тільки у голлівудському кіно, та ніхто не здогадувався, що вони поряд воюють і у третій штурмовій. Боєць на псевдоциган не знав, що буде рятувати поранених, а тепер опановує ще й гранатомет.
Це дуже важливо, щоб кожен боєць був універсальним. Він має як працювати з будь-яким озброєнням, що може допомогти нам перемагати. Також і рятувати життя, також і забезпечувати логістику.
Бойового досвіду штурмовикам третьої окремої бригади не займати. Вони були на усіх гарячих напрямках Сходу, півдня і півночі України.
Якщо ми заходимо на лінію боєзіткнення, то супротивник розуміє, що там, де ми, він не пройде. Без максимально колосальних втрат для їхніх підрозділів.
Скромний на вигляд, але із важким поглядом Дюша витяг поранених побратимів із бліндажу і тільки потім подбав про себе. А це атеїст, який засумував у тилу і кардинально змінив життя.
2 роки буде скоро, через місяць.
Де воювали, на яких ділянках?
Зразу ми були на Бахмуті. Після Бахмута там всякі місяці два відпочинка приблизно, і Авдіївка.
А миколаївський спортсмен на псевдопорядний переконує, що вже не помічає на собі 20 кілограмів амуніції.
Это оно тоже крепится. Есть еще наплечники. Есть еще наплечники. Ну, в общем, масса десь 20 плюс там. Надо все равно спортивная как подготовка, чтобы и спина была крепкая, и все было крепко. И тогда все будет отлично.
На полігоні відстріляли набої, гранати різних виробників, навчились облаштовувати вогневі позиції, відпрацювали і нештатні ситуації, ба навіть дозволили знімальній групі воєнкора відчути усю міць західної зброї.
Давайте, вогонь. Да я слепой уже, ни хрена не вижу.
Є. Є, спасибі. І ще, що приємно здивувало, так це спілкування між вояками. Ввічливо і без образ. Це непорушне правило, пояснив командир. Бійці третьої штурмової навіть після війни мають залишатися надійними друзями. Сьогодні хлопці жартують, показують, як вони гатять з гранатомету і з крупнокаліберного кулемету, а завтра вже відправляться на бойові.